Всім привіт, друзі! З вами Dominik Khoroshavin. Сьогодні ми зробимо огляд на трішки нашумівше кермо Simagic G T Neo. Давненько у нас насправді не було оглядів на техніку, тож треба якось на... наверстувати те, що давненько не було. І сьогодні ми розглянемо цей дуже цікавий девайс. Дуже дякую Арсену Петросяну за можливість його протестувати. І в цьому відео я безпосередньо поділюся власним враженням цього насправді непоганого керма. Отже, давайте по порядку. Simagic – китайський виробник снаряддя для сімрейсингу, який досить швидко нашумів в просторі симрейсингу, адже перші його такі початки були в серпні дві тисячі вісімнадцятого року, коли безпосередньо Simagic релізнув свою першу базу для симрейсингу Simagic ем десять. Ну а сьогодні ми поговоримо безпосередньо про нову нашумівшу баранку, штурвал, називайте це як хочете, Simagic G T Neo. Взагалі цей штурвал подавався як супердешеве рішення, адже на офіційному сайті ця баранка коштує двісті вісімдесят дев'ять доларів, але тут є невеличкий подвох. В першу чергу подвох в вартості доставки. Насправді, враховуючи те, що дійсно є низька ціна за штурвал, двісті вісімдесят дев'ять доларів, це десь плюс-мінус одинадцять тисяч гривень, і погодьтеся за такий штурвал, враховуючи, скільки він має там функцій, те, що в нього є double clutch модуль, о, то це неймовірно низька ціна. Але все одно, якщо замовляти безпосередньо напряму через Simagic, то ви дуже багато платите за доставку, будь то в Україну чи в Європу, бо прайси вони виставляють досить шалені. І тут таки відбувається перший подвох, що ви платите явно більше, ніж двісті вісімдесят дев'ять доларів за штурвал, і відповідно ціна його вже на, на, на порядок збільшується. Якщо казати про чисто український ринок, то у нас плюс-мінус Simagic Neo коштує десь в районі шістнадцять тисяч, це вже безпосередньо ви заплатили там в якомусь з магазинів, да, відомі наші магазини, от, і вони вам дають кермо. Тобто плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять тисяч вам обійдеться це в кермо. Але ще є важливий point в цьому баранці, який, як на мене, є неймовірно крутим і задає такий прям планку іншим виробникам, це можливість безпосередньо compatibility, да, ось цього зв'язку з іншими базами. А функція, яка називається MagicLink від Simagic, це, по суті, є такий, як вставна штучка, яка встається у нас на задню панель, такий, як би мовити, не те, щоб quick release, але з цим модулем ви можете безпосередньо на будь-яку базу підключати своє кермо, бо ви, по суті, це такий якби перехідник, який у вас досить офігенно і цікаво, до речі, працює, бо це, по суті, дійсно є такий магнітик, який безпосередньо конектиться до керма і просто виходить таким телефонним дротом, цей мікро ю ес бі, точніше, просто ю ес бі кабель, який ви плагаєте в свій комп'ютер, і у вас окремо баранка працює без зав'язки під базу. Ця функція вам обійдеться в додаткові двадцять доларів, що є, в принципі, досить дешево. А ця версія, яка у мене є безпосередньо, вона була замовлена Арсеном під бази Fanatec від виробника Leo X Z. А, був замовлений, так би мовити, просто перехідник, який конектиться до фанатеківського к'ю ар два керма вже з інтегрованим чіпом, який а, в бази Fanatec бачить це кермо як безпосередньо штурвал від Fanatec. Ця опція виходить в ціну безпосередньо к'ю ар другого, і там певну частину грошей ви доплачуєте за сам ось цей чіпчик. Якщо у вас вже є, а, наприклад, к'ю ар два вільний, то ви можете від виробника ес ар ем замовити емулятор, який коштує там щось сорок фунтів, і він так само, ви його вставляєте в власну базу Fanatec і можете і працювати там, і грати з іншим кермом від того самого Simagic, і все буде у вас чітко. Ну це так, це більше не про саме кермо, а просто про можливість інтеграції цієї баранки в інші бази. І тепер давайте поговоримо безпосередньо про ось цю бараночку. Виглядає вона, ну, просто відвал. Відвал, очевидний відвал. Ось цей, якби, спроба в такий, якби, карбончик, да, ось цієї основної панелі. Він неймовірно зараз, так би мовити, в сімрейсинг тренді, дуже так естетично, по-серйозному, по-гоночному, я б сказав би, виглядає ось ця поверхня. І дійсно вона якось в певній мірі, знаєте, навіть впливає на, на сприйняття цієї баранки, тобто вона вже убирає ось цю дешевізну і, по суті, кермо виглядає як якийсь там, типу, аналог, який коштує від тисячі євро або більше. Якщо казати про саму хват ергономіку, отже, баранка у нас іде тридцять сантиметрів в діаметрі, що є досить непоганим таким універсальним розміром, але якщо ви граєте на таких більш-менш слабких базах, наприклад, якщо ви захотіли на сі ес ел ді ді собі придбати цю баранку, або ви граєте там на якомусь Simagic Alpha Mini, мені здається, що цього розміру вам буде занадто багато, і безпосередньо розмір буде глушити певні ефекти. І я б не рекомендував, напевно, все-таки їздити на такі великі баранці на більш слабких базах, але от взяти той самий Fanatec Podium ді ді два, на якому я їжджу, або такий зараз у мене на тест-драйві Fanatec ді ді плюс, то ця баранка офігезна тут поєднана, тобто досить достатня кількість ньютон-метрів для того, щоб ви повноцінно нормально могли відчувати а фідбек без ось цього заглушення від керма, яке є більш великим. Це от проблема, до речі, стосується макларенівського керма від Fanatec і на базах від сі ес ел ді ді, бо розмір реально вам глушить ваші ефекти.
Отже, безпосередньо на баранці у нас знаходиться десять звичайних R G B кнопочок. Звичайні на дотик, приємні, все чітко відчувається, як протискається, абсолютно жодних питань до цього нема. Також у нас є таких два енкодера під великий палець. Їх я особисто не люблю, от особливо як тут вони виконані, бо мені не вистачає чіткості, коли я прокручую ці енкодери. Я буває, що коли там їду до самого C C, де треба досить активно гратися з traction контролем або A B S, то буває так, що, звісно, я проклацую на одне-два значення. Ця історія, в принципі, дуже давно переслідує всі ці такі енкодери, і от я все чекаю, коли буде от більш така виражена точність, щоб ти розумів, скільки саме ти провертаєш ось цього значення енкодеру. Потім у нас є два funky свіча, набагато там і на всі осі, він прокручується, дуже корисна штука. Чим мені подобається, якщо порівнювати з тим самим Фанатеком, те, що обидва у нас є funky, тобто у нас немає, як на Фанатеку лівого, що він якби осьовий, який ви реально не використовуєте. Я не знаю, хто використовує цей фанатеківський аналоговий стік, він абсолютно useless, як на мене. Ще у нас є чотири таких якби енкодера головні, але от з ними насправді така найбільша проблема. Не що проблема, але от з точки зору естетики у вас таке класне, круте кермо, все так красиво зроблено, а ось ці енкодери безпосередньо у нас зроблені з супер дешевого пластику, які супер сильно удешевляють вигляд ось цієї штуки. Не знаю, мені б хотілося б, звісно, щоб воно все було б якось більш ергономічно, тобто у вас все одно ці енкодери, які червоні, вони начебто схожі, такий ефект враження, що вони металеві, funky свічі теж типу, виглядають нормально, а ось ці штучки у нас пластикові, і, звісно, якось мені, якщо чесно, це не подобається. Якби була можливість їх поміняти, я б обов'язково це б зробив. Ну і найголовніше, напевно, що є великою перевагою цього керма, те, що у нас є тут повноцінний чотирьохпадльний модульний ось цей шифтер. У нас є система Double Clutch, яка є супер важливою, якщо ви приймаєте участь в серіях, де обов'язковий старт з місця, взяти себе, Формула один, чемпіонати дуже сильно допомагає. Стандартна схема, дати, що у нас є основне е, зчеплення, є додаткове, ви відпускаєте одне з зчеплень, у вас віджимається зчеплення на заданий вам відсоток, і потім ви регулюєте наступне віджаття вже своїм пальцем. Круто, неймовірно, чітко. Дуже дякую, що ось цю функцію було занесено в це кермо. Взяти той самий баранку від Simagic G T C, якщо я не помиляюся, вона називається, там ця штучка відсутня, а жаль. От, тому от за це величезний респект Simagic, за те, що вони додали, як на мене, досить важливий компонент до керма. Також у нас на екранчику, точніше на кермі, у нас є лед стрічка, яка показує ваші оберти. А я вам скажу, що вона досить яскраво світиться, і це є величезним плюсом. Ви можете її підналаштувати як абсолютно хочете, і периферійним взглядом досить легко можна розуміти, коли саме треба переключатися. Воно є зручним, якщо вам там супер, ви там за кожну десятку боретеся, і вам важливо спіймати в цей момент, коли підвищувати передачі. От, спочатку мені здавалося, що ця штучка є така плюс-мінус тухлою, але якось згодом воно вже, не знаю, якось візуально вже почало грати разом, і відповідно вже чітко проглядається периферійно ця штучка. Всі ці штучки, які ви бачите, які світяться, кнопочки і е, енкодери на фоні, вони всі абсолютно налаштовуються таким же кольором, який ви абсолютно хочете. А функція також у них присутня, ви можете налаштувати, який ви хочете безпосередньо кнопочку на те, щоб вона світилася. Наприклад, якщо у вас жовтий прапор на треку, ви можете назначити, які саме будуть у вас світитися жовтим кольором. Якщо у вас включений піт-лімітер, у вас теж буде миготіти, спрацьовує A B S або Traction, також ви можете назначати, тобто кастомізація в цьому плані є. А по кольорам також стандартна схема, звичайні нам <laughs> кольори веселки, так би мовити, доступні в цій схемі, дуже просто можна все налаштувати так, як вам потрібно. У мене така схема, фіолетові кнопочки, салатові, як в окуня, у нас енкодерики, класно працює, все чітко. Виконання у нас ручок зроблене із резини. Якщо ви дивилися мій огляд на кермо від Ашера, ви знаєте, як відноситься до цього покриття. Приємно триматися, таке відчуття, що ти тримаєшся за потний хуй. От е, мені особисто неприємний такий матеріал, я фанат тої самої Алькантари, яку багато хто хейтить, але от тактильно, ну, я нічого не можу з цим зробити. Коли в перчатках їздиш, воно, звісно, плюс-мінус нормально, але мені особисто все одно не подобається. І ергономіка, і хват. Ось це було найбільш важливим для мене в цьому кермі, і я дуже сильно радий, що ось під мої довжелезні ходющі руки воно супер ідеально сідає. В цьому плані, от якщо знову ж таки порівнювати з тим самим макларенівським кермом від Фанатеку, тут просто, не знаю, як наче особисто під мене зробили. Рука неймовірно легко сідає, ваші ось ці нижні чотири пальці можуть спокійно попасти сюди в нижнє відділення, спокійно лягають. Зроблено ось це місце під, ваш, під ваші великі пальці теж досить хорошо. Ясне діло, що у кожних, у кожного різні руки, і комусь це може не сподобатися, але особисто від себе кажу, що прям хорошо. Ергономіка тут на дуже високому рівні, дотягнутися до всіх кнопок досить просто, особливо ось цей верхній ряд з трьох кнопок з кожної сторони. Максимально просто, не треба дотягуватися до бажаної вам кнопки, це чітко. Само собою, до нижніх двох, ну, треба знімати руку, але на них і нема сенсу мапити якісь важливі для вас кнопочки, вони там чисто виконують якусь функцію, я не знаю, другорядну, так би мовити. До енкодерів, ну, знову ж таки, питання, крім того, що вони зроблені з дешевого пластику, у мене особисто немає. Якщо казати про таку загальну Монолітність цього штурвалу, воно просто офігезне. В тому плані, що от якщо ви так, знаєте, навіть пробуєте якось його промняти, прожати, воно супер-супер монолітне. Ем, тут я сильно здивувався, знову ж таки, враховуючи, що це дуже низька ціна в порівнянні з конкурентами, Simagic задав прям офігезну планку для багатьох виробників. Взяти той самий фанатеківський еф один eSports кермо. Ясне діло, що ця баранка вже стара, але не знаю, чи чуєте ви, але воно скрипить. Особливо ось тут нижні у мене ці штуки. Тобто я от прям відчуваю, як у мене йде прогин ось цього пластику. Можна скинути все це на те, що цей, ця баранка є досить старою, я вже не знаю, скільки їй років, але точно більше, ніж п'ять років. От. І, звісно, да, ось тут в цьому плані фанатеківська ось ця штурвал програє. Тобто немає відчуття якоїсь цілісності, розумієте? От ви відчуваєте, що це, це кермо, воно створене з якихось різних компонентів, які між собою не зав'язані. Чого не скажеш про ось цю баранку? Вона прям є таким єдиним цілим, наче, наче, наче літає така бараночка, вилили форму, там зробили щось такі маніпуляції з тим, щоб під'єднати леди, і все, запакували і погнали. В цьому плані офігенно. І якщо ви їздите на якихось серйозних базах, там сім куб, Fanatec, ді ді два, Simagic Alpha, Simagic там Ultimate, чи як він там називається, ви ар ес і так далі, то ви можете, в принципі, не переживати за те, що у вас відригне ця база. Хоча пан Ярослав Хонзік з вами не погодиться, бо, знову ж таки, буквально декілька днів назад від запису цього відео пан Ярослав викладає фото в Twitter, де у нього просто лопнула права сторона ручок, вони банально відвалилися. Він сказав, що це типу, був пререліз білд, якийсь там, типу, дешев, ну і не те, що дешеву, якусь там, типу, бета-версію керма йому заслали, і вона, типу, від цього відригнула, але побачимо, як буде у подалі у всіх юзерів. Тож, я особисто не бачу якихось причин тому, щоб це кермо ламалося, я досить активно його використовую, воно вже в мене скільки, два тижні точно, активної рульошки, iRacing, ей сі сі, там де треба прям маслать кермом, чітко все воно відіграє, відпрацьовує. Важливий ще момент, от ми казали про ергономіку і про зручність, то от єдиний момент, те, що стосується у нас розмірів баранки, коли ми їздимо якийсь, наприклад, Long Beach, і нам в останній шпильці треба зробити ось цей перекрут кермом, то ось тут трішечки особисто мені незручно. Розмір все-таки тут дає про себе знати, і те, що кермо у нас є таким, по суті, вузьким, о, то воно, звісно, цей перехват зробити важливий іноді неприємно. Воно не критично, але неприємно. Що ж я можу сказати в висновку? Якщо ви задумуєтесь про покупку цього керма, не думайте довго, купляйте. Навіть якщо у вас база від іншого виробника, знову ж таки, заплативши ціну за к'ю ар два, наприклад, якщо ви катаєте на Fanatec або за к'ю ар від сім куба, обов'язково беріть цю баранку. Да, вона, само собою, не коштує двісті вісімдесят дев'ять доларів, ви все одно заплатите більше, але це дійсно є дуже і дуже дешевим рішенням прям якісного штурвалу. Взяти той самий штурвал Fanatec McLaren, да, їх найдешевіша опція, само собою, вона є трошки дешевшою, але повірте мені, це абсолютно різні у нас девайси. Тобто вони прям поруч друг з другом не стоять. Це найбіль... це набагато більш, я б не сказав, що прям серйозніше девайс, але він прям хорош. Він прям хорош, хлопці. У мене дуже прям приємні враження від цього керма. Я би його дійсно б собі брав би на заміну, наприклад, того самого фанатеківського штурвалу, як навіть коли я б їздив на а, Фанатеку, бо знову ж таки, в першу чергу, це є офігенний штурвал тридцять сантиметрів. На потужних басах особливо мінімум тридцять, як мені здається, сантиметрів важливі, двадцять дев'ять, можливо, максимум, бо все-таки маленькі баранки вже складно крутити на потужних базах, і вам треба понижувати фідбек для того, щоб, ну, вам банально було зручно повертати. Тож таким плюс-мінус є висновок про це кермо. Я Simagic ставлю величезний лайк і плюс, це мій перший, по-моєму, девайс від Simagic, і одразу вони так вриваються з офігенною впевненістю для мене. Дуже-дуже вдячний Simagic за те, що вони, ну, трошки рухають ринок, насправді, девайсів для симрейсингу, бо вони прям з ноги вірвалися з таким дешевим девайсом, але який насичений багатьма функціями. Тому я вважаю, що з приходом цього штурвалу у нас трішечки зміниться ринок, і виробники інших симрейсинг компонентів почнуть якось щось відповідати на цей досить смілий крок від Simagic, за чим ми будемо прекрасно слідкувати. З вами був Dominik Khoroshavin, це був огляд на Simagic G T Neo. Якщо ви хочете його купувати, обов'язково купуйте, пофіг на те, що у вас інша база. Дякую за те, що подивилися це відео, особливо якщо ви подивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайкос, коментики, підписуйтеся. На черзі у нас скоро буде також девайс огляд. Па-па!